Знання по нотаріату.
Угу.
От, спробувати сьогодні е, вспомнити, згадати все те, що ви вчили на базових навиках. Ірина нам сказала, що на сьогодні всі колеги, які пройшли базові навички, так? Тобто, в принципі, там основне поняття і що це взагалі таке, вже маєте. От, тому е, ми хочемо... Я Ковчук, я нотаріусом працюю з дві тисячі дев'ятого року, працюю в Оболонському районі міста Києва. З дві тисячі дев'ятнадцятого року маю сертифікат медіатора. Спочатку це були базові навички, потім це були курси сімейного медіатора, і в кінці ще були курси бізнес-медіації за Мюнхенською програмою торгово-промислової палати. Це та, де я навчалася. Тепер де я практикую, де я беру кейси і де я втілюю свої знання. Я є членом Асоціації сімейних медіаторів України і є членом Ліги медіаторів України. Ліга медіаторів працює з соціальними службами міста Києва, і звідти приходять кейси.
Ірина Ярощук, я приватний нотаріус, ми з Наталією на Оболоні сидимо, працюємо. Я бізнес-медіатор, сімейний медіатор. Паралельно ще я після закінчення пройшла курс в Единбурзькій школі щодо, це бізнес-курс переговори. Практикую, почала практикувати відразу з початку навчання, як тільки дозволило, скажімо так, базові навички, як тільки отримала, зразу почала практикувати. Ще паралельно я почала з дві тисячі двадцять першого року викладати в українській школі урядування медіацію для державних службовців. Тобто викладаю я вже, виходить, з дві тисячі, ну це вже третій рік, це вже третій поток пішов. <clears throat> У мене є така гарна фраза, що велике починається з маленького. Я її дуже часто кажу. І я кажу, що медіація – це взагалі інший, інша свідомість суспільства.
Вітаю вас, колеги! Мене звати Ірина Петрова, я приватний нотаріус, є головою Центру медіації. А також з дві тисячі двадцять другого року викладаю медіацію для студентів п'ятого курсу в Європейському університеті. Я дуже рада тому, що більше колег наших нотаріусів починають більше цікавитись медіацією, тому що насправді конфлікт – це зона росту, це зіткнення протилежних інтересів і можливість знайти спільне, більш ефективне рішення. Більш того, вважаю, що так як на сьогоднішній день Міністерство цифрової трансформації наступає нам на п'яти, і насправді це навіть добре, тому що більше нашої архівної роботи ми зможемо передати в електронні кабінети.
Але в той же час ми маємо спілкуватися з людьми і давати їм вже трохи більше, ніж просто нотаріальні послуги, нотаріальні дії. І навики медіації, і інструменти, якими володіє медіатор, вони якраз дуже круто інтегруються в нашу професію, тому що насправді ми і так завжди слухаємо дві сторони.
Марина Олександрівна Черниш, я приватний нотаріус. Досвіду ще практичного застосування базових навичок по медіації як таких не маю. Але в момент, коли намагаєшся вирішити якусь конфліктну ситуацію або там на, десь зі сторонами вирішити питання по спадщині, по шлюбному договору, то, звичайно, якісь базові навички застосовуєш, але розумієш для себе, що ти їх застосовуєш. Як медіація, воно, звичайно, ще поки що не проходить. Тож сьогодні буде дуже гарний кейс, я сподіваюся, саме з практичного питання і знову поновити свої базові навички.
Зайва Наталія. Я думаю, що я не маю досвіду з медіації з людьми, якщо казати про те, що я з кимось вирішувала спірне питання без вчинення нотаріальних дій, але я думаю, що я маю досвід, тому що для вчинення нотаріальних дій я завжди е, спілкуюся з людьми, ми знаходимо якісь рішення, знаходимо, яка нотаріальна дія їм потрібна. Звичайно, це перше, що приходить, це договори, який саме договір укласти. Бо бувають, люди приходять з однією метою, а е, йдуть від мене з іншим рішенням. Тому е, я сьогодні тут, я хочу отримати практичне знання, хочу пограти в цю гру і спробувати разом з колегами чомусь навчитися.
Були ми під час війни. Дуже зацікавила ця тема, очевидно, через те, що наша професія спонукає до того, щоб впроваджувати медіацію. І особисто мене цікавить сімейна медіація, бізнес-медіація. Те, що твої колеги мені сказали, цікава тема, зразу собі якусь галочку вже поставила. Зрозуміло, що медіацію дійсно якісь елементи ми використовуємо з нашими клієнтами, громадянами, але думаю, що особисто в мене були, були такі елементи, де я чітко розуміла, що я паралельно проводжу медіацію, коли, відповідно, спілкуюся. І вона була успішна достатньо, тому що шляхом переговорів, ну, знову ж таки, елементи, я наголошую на цьому, тому що чистої медіації не було. Ось, але теж зацікавила е, така інформація щодо волонтерства. Я думаю, що дійсно за цим правильно е, Галиночка каже, що за цим майбутнє, і це треба продовжувати впроваджувати.
Час разом. Дуже дякую вам.
Всім привіт! Мене звуть Олена Верповська, я також приватний нотаріус. Ну, оскільки вони тут всі приватні нотаріуси. Не буду оригінальна.
Е, у мене особисто, на жаль, з медіацією зараз поки що станом на сьогодні не досить гарні асоціації, тому що саме вранці, коли я збиралася на останній наш, е, на останній наш, як це, цикл навчання, саме того ранку почалися, почалася війна, і у мене зараз медіація чомусь, я кажу вам особисто, на жаль, асоціюється саме з війною.
Угу. Угу. Ясно.
І ми ж вже ж проходили це навчання, ми його закінчили, і все було чудово, і все, але ось кожного разу е, у мене ці згадки, і я е, в тому числі прийшла сьогодні, е, щоб, ну, особисто вже поспілка, поспілкуватися і вже, да, розірвати ці, ці е, асоціації, тому що е, я також вважаю, що за медіацією майбутнє.
Розірвати зв'язок.
Е, впевнена, що кожен з нас щодня, ну, як мінімум, до якоїсь там, навіть той, хто не навчався, є медіатором.
Звати Кондра Людмила. Е, Що я хочу сказати стосовно медіації? Я вважаю, що кожен нотаріус, він уже, да, з собою, ну, якби є якісь навики медіації, навіть якщо він і не стикався з цим. Тому що ми працюємо з людьми кожного дня, особливо хто е, багато оформлює там спадкових справ, хто стикається з шлюбними договорами, договорами про поділ майна, там, де у нас буває, да, сторони конфліктують, то ми вже е, стараємося якби ці всі ситуації е, регулювати і ну, нейтральною стороною брати. А медіація на сьогоднішній день, звісно, вона дуже, ну, я вважаю, буде потрібна, тому що у нас складний час, і люди даже вони так, ну, настроєні, да, і психологічно дуже тяжко, не, даже не стикаючись там з роботою, а от даже на вулиці, в магазинах, і куди б ти там не пішов, ти, ну, люди по-різному, да, настроєні. То навики медіації нам просто дають, ну, якби, наші, ну, якби ми можемо, да, якусь там ситуацію не довести до якогось там абсурдного моменту, а на самому початку, да, це все вирішити.
Нос, приватник, Київ. Якщо взяти за основу думку Галі, то у мене досвіду в медіації, у мене троє діток, малі, собачка і вся інша біда, то думаю, що я так, медіатор. <clears throat> Але чесно, практичного жодного досвіду. Був рік тому час, ну не під час війни, а до війни, в складі нашої групи, де ми були на курсах Інтерес, ну інтерес, напевно, наступний, чесно. Рік тому дав собі відповідь, що я не вірю.
Не вірите?
Не вірю.
В медіацію?
Не так. Себе в медіації це раз. Тобто я тут собі чесно дав відповідь, що я, напевно, не зможу шапку зняти, тут я нотаріус, тут я медіатор. Ну, а треба все ж таки. Понімаю, понімаю. Але, ну, інтерес же він переважає, тому прийшов спроба номер два. Второй подход к снаряду.
Нотаріус, який проводив медіацію, посвідчувати нотаріальні договори.
У Наталі є досвід з цього питання.
Зараз, до речі, Асоціація сімейних медіаторів дуже хоче е, з нами співпрацювати з цього питання. І вони чомусь думають, що закон про медіацію, і запитали мене це впряму. Чи нотаріуси, згідно закону, можуть проводити медіацію тільки в межах своїх, ну, справ?
Справ.
Я кажу, моя думка, ні, у нас в законі не написано, що тільки в межах своїх справ.
Своїми спадкоємцями. Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб домовитися, як буде розподілена ця спадкова маса між вами всіма. Я хочу вам нагадати, що ми сьогодні тут вирішуємо це питання, намагаємося домовитися добровільно. Ніхто не змушує нікого приймати в цьому участь. Якщо ви згодні пройти цю медіацію, ми з вами підпишемо договір, в якому ви надаєте згоду на проведення медіації. А також я хочу вам нагадати, що все, що ми будемо тут говорити, це конфіденційна інформація. Те, що я буду говорити з кожним з вас, якщо ми з вами будемо спілкуватися особисто з кожним окремо, це теж конфіденційна інформація. І про це ви даєте свою згоду і теж підписуєте для мене згоду на те, що ви не розголошуєте інформацію.
Конфіденційна інформація.
Це ж те, на що ти погоджуєшся тільки, а тобі треба хотіти все.
Ти нікому нічого не кажеш.
Боже, майже мій вік.
Ти нікому нічого не
Ага.
А ще скажіть, будь ласка, в кого обмежений час?
кажеш.
Там до п'яти і все.
Ну, я б хотів в п'ять поїхати.
Так, п'ять і п'ять. Тобто орієнтуємося до п'яти всі.
Да.
У нас є можливість або до п'яти сидимо.
Е, також, так як я доглядав в дитинстві за тою Волгою, я
Та хто за той Волги то не доглядав?
мив колеса, все вимивав,
Там на,
Там
натирав.
То ви ще претендуєте на Волгу?
Дуже претендую на, на Волгу і на акції. Ну, вже на ваш вибір будь-якої компанії.
Які?
Ні, зачекай.
Також дохід
Дмитро, я дуже все, все розумію, да, але...
Ви знаєте, тітонька Христина була дуже високодуховною людиною.
І от зараз я дивлюся на цю сімейку, і я розумію, чому вона половину своєї суми віддавала на благодійність. Тому що це просто треш. Я багато не хочу. Мені важливо тільки що. Я малюю. Так, мені сорок три роки, я заміжня, але чим мені треба займатися чимось? Я домогосподарка, я малюю. Для мене важлива картина, зрозуміло. Ну і картина Клод Моне, «Схід сонця», ви розумієте, оригінал, це, ну, це те, що мене надихає.
Я тітоньку умовив туди вкласти гроші. Я весь час її консультував, тому що це мій бізнес. Ну це просто не може, ну ви все одно не знаєте, що з цими акціями робити. Єдиний, єдиний серед усіх присутніх, хто знає, що робити з акціями компанії Forrest Gump, це я.
І це на відео.
Знаєте, я взагалі сижу, слухаю вас всіх і дуже дивуюся. Ви так говорите про Христину високо, пафосно, але без жодної поваги. Ви взагалі знаєте, що то була за жінка? Я в свої шістдесят три нарешті відчув, що то таке мати жінку. Справжню жінку. Вона за все життя розпалила в мені взагалі жагу жити. Я майже не жив до неї. А ви так...
Молодец, Витек, жги давай!
Будь ласка, Константин.
Угу. Да, семейка, бонжорно вам. Четыре года назад я вас видел последний раз на похоронах у бати. Ничего не поменялось. Как пауки в банке вот это вот. Ссоритесь, сретесь. Давайте так, откровенно. Витек, ты, конечно, классно нарисовался после смерти бати вот этот. И это Марсельеза тут еще сидит. Батя, блин, с Кристиной отлично жили. У них была классная семья. Привили мне все, что я имею. Вот. Можете поздравить меня. Хотя, что меня поздравить? Я во Флоренцию еду учиться. Вы помните во время брака, что Кристина купила с моим батей? Ну, кто-то записал, может. Или кто-то интересовался. Мне батя все рассказал. У Кристины не было детей. Ну, так случилось, не было. Фактически, если так считать, то благодаря тому, что мой батя был с Кристиной в браке, то я единственный сын. Поэтому батя сказал перед смертью, что ты имеешь право на недвижимость. Ну, вы же меня зачем-то позвали?
Ні, ну позвали, бо Христина, у неї був взагалі старческий маразм, коли вона писала той заповіт.
Ми Ні, ми не вас позвали. Не, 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 ми не, не вас не звали.
Це однозначно.
Картина, картина, попугай, и отстаю от вас.
Можна, будь ласка, мені слово як брату?
Картина категорично ні.
Я, звісно, спочатку висловився, що там цінні речі повинні залишитися в сім'ї. Я попросив тільки, Боже, квартиру і Волгу. А тут посторонні люди просять картину Моне.
Я не знаю, якісь там е, які діамантові гарнітури.
Дмитро, скажіть, будь ласка, чому для вас так важлива ця Волга?
Тому що це моя пам'ять дитинства. Я пам'ятаю, як ми їздили з бабусями, з дідусями на ній, як ми купували персидський килим, як його несли. Тому я погоджуюсь Ігорю віддати квартиру, а собі залишити Волгу.
Дякую.
І купимо тобі нормальну тачку.
Я просто шикарно виглядав на фоні тієї Волги.
Да, я розумію, що ретро це цінно, але якщо в нас буде діамантовий гарнітур, він мені не треба, скільки мені там лишилося.
Мама, тоді, а що ти хотіла, мамо? Ти хотіла...
Вже попа цвинтарем пахне. Я тобі віддам ці гроші, купиш собі
Мама, ти хотіла...
Значить, мамі годинник тобі не треба.
тачку.
Нащо тобі
А от
Мамо, ти...
відраховувати часть до
А
годинник я буду
цвинтара?
діамантова, діамантова...
слідкувати і цінувати кожну хвилину в цьому житті.
Та я тебе прошу, що там цінувати лишилося? Ти ж сама сказала, попа цвинтаром пахне.
В мене до тебе така пропозиція. Якщо ти хочеш цю картину передати на благодійність, то навіщо?
Она хочет ее продать. Так пусть заберет депозит.
Ну да, отримати гроші. Ну навіщо тобі саме картина? Ти ж можеш продати іншу річ.
Є депозит?
Іншу. Е, є депозит з грошима, і ти можеш передати ці гроші на благодійність.
Попугая пусть продаст.
Або є е, тут інші марки, ще там щось, дві обручки, які теж можеш продати, передати на благодійність. Чому саме картина? Бо він хоче з цією картиною, я зрозуміла, Константин, да? Займатися тим, що і виставляти, і е, ну, разом з попугаєм, бо він дуже його полюбляє, отримати цю картину.
Обожаю.
<laughs> А ти, а ти хочеш на, потратити гроші на благодійність, тобто тобі е, байдуже, що саме передавати і продавати, я ж так розумію.
Так, так, ви правильно розумієте.
Давай, може, ми домовимося, і ти отримаєш інше майно, а картину ми віддамо Константину.
Я можу розглядати цей варіант.
Ну, ви ж знаєте, що таке тварина в сім'ї? Це ж, це ж дитина.
А ми думали, Марсель її.
Це ближче, ніж дитина. Вона з ним спала, з тим котом.
А як це пов'язано з ковром?
Вона його любить. А хто подумає про інтереси кота?
Да.
Коту має бути м'яко.
Персидський килим.
Що хотів Дмитро?
Да.
Що ви
А,
Я
за акцію?
я, я е, нагадаю вам, я
Дмитро, це Сергій. Це Сергій.
Сергій.
розумію, що багато майна, але я вам нагадаю, що е, вкласти кошти в акції Фореста Гампа була моя ідея. І я тітку на це вмовив. І я супроводжував, і я знаю, як працює ця компанія. Це е, приватне акціонерне товариство. Я все знаю, як де заробляється і так далі. Відповідно, будь-хто з вас, отримавши ці акції, це для вас просто папірці.
Ну, ну як це? Я меблевим бізнесом займаюсь, Сергій.
Ви зрозумієте, там треба постійно контролювати,
Я буду
Я не
контролювати.
контролювати теж.
невели... я не на невеличку частку претендую. Я не претендую на контрольний пакет, будь ласка.
Я теж.
Можливо, е, запитайте, я так розумію, що для вас важливо мати постійний
Але щоб я... Ну, так.
Контроль. Я хотіла запропонувати.
контроль над акціями.
Я...
Так.
Е, діамантове кольє для своєї племінниці.
Діамантовий гарнітур я дуже хотіла, ну добре, я віддам своїй племінниці, але залиште мені годинник, я хочу споглядати свої найщасливіші миті життя.
І, будь ласка, всі родичі, прошу вас, приїжджайте в мій будинок, бо я все ж таки одинока людина. І
Что-то получить. Квартиру я не, с- картину не собираюсь продавать. Картина мне нужна, потому что буду экспонировать, выставлять, показывать.
Продавать вы ее не собираетесь?
Абсолютно. Если уже совсем тебе горловое, тебе эта картина так нужна, Аня, ну тогда давайте высчитаем сейчас на круглом столе стоимость этой квартиры. Я, наверное, готов подкупиться и получить адекватную стоимость за эту бабку.
Він попередньо з юристом проконсультувався.
Е, Константин, а ви не хочете, тут є ось депозит е, грошовий.
А что же вы не хотите депозит? Вы делитесь?
Може,
Костя, Костя, на що ви
Константин, я так понимаю, вы хотите на этой картине зарабатывать, выставляя ее на
Я
А что она плохого?
разных выставках? Нет. Но, может быть, вас заинтересуют акции или, например, депозит?
Нет, акции мне точно не надо.
Які акції?
Акції, акції.
А що, а на що ви ще претендуєте, Ко- Костя?
Бо- Только на картину.
На попугая, Фредди.
Попугай.
А,
Но попугай ти отримаєш інше майно, а картину ми віддамо Константину.
Я можу розглядати цей варіант, але якщо з однієї умови, що ви будете обов'язково завжди згадувати про те, хто передав вам це майно, цінність його, і що це е, тітка Христина, <laughs> саме вона брала в цьому участь важливо, а не просто заробляли кошти.
Ви, ви згодні, Константин?
Цьому.
Мы с попугаем сделаем эту волю.
Це велика цінність для мене.
Отлично. Я дуже рада.
Как, каким образом?
Каким образом мы сделаем эту волю?
Да.
Ну, очевидно, если у меня получится так, как я себе запланировал, буду выставлять картины, то во время экспозиции картин буду отдельно уделять внимание, оговаривать, что эта картина была приобретена моим покойным папой с такой-то, такой-то, поэтому информационная память будет ходить дальше.
Информационная табличка. Тест на реальность, поняли? Да.
Вас це влаштовує?
Так, мене це дуже влаштує, тому що це
Дякую.
Может, попугая заберешь, а?
пам'ять.
Дякую, супер.